Привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на W W E Crown Jewel дві тисячі двадцять третього року. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч, і він несподівано буде на pre-show. Це матч Семі Зейна і Джей Ді Макдони. Дуже неочікувано, що у нас буде матч на pre-show. Давненько такого не було. Це добре. Буде цікавіше pre-show подивитись, а то тільки обговорення матчів від коментаторів. А що до матчу, то багато очікувати не варто. Як не як, це є pre-show. Чисто розігрів перед основним шоу буде відмінно. Семі Зейн і Джей Ді Макдона можуть показати непоганий матч, в якому я впевнений, що переможе Джей Ді Макдона, напевно, за допомогою судного дня. Перший матч основного шоу – це матч за W W E Women's Championship Іо Скай проти Б'янки Белер. Матч, який цікаво побачити. Та як давненько ми не бачили Б'янку Белер, цікаво, як вона себе в цьому матчі покаже, з'явиться Джейд Каргілл чи ні. Як би я добре не ставився до Іо Скай, вона талановита виконавця, але якщо W W E хочуть, щоб Джейд Каргілл була на WrestleMania, то треба давати титул Б'янкі Белер. Як ніяк, це відмінна можливість для неї, тобто Джейд Каргілл, виграти Royal Rumble і піти за Б'янкою Белер. Вони як ніяк схожі. Якщо судити по матчу, то вийде класний реслінг, в якому будуть багато спотів, багато польотів, ну і інтрига. Ставлю на Б'янку Белер і на те, що вона стане новою чемпіонкою. Наступний матч – це матч Коді Роудс проти Деміна Пріста. Матч, який з'явився чисто заради того, щоб не дати можливість Джей Усу з'явитися в Аравії, тому зробили такий матч. Не буду сперечатись, у Коді Роудса і Деміна Пріста є хімія. Непогано, скажу я вам. Але тут і так зрозуміло, що Коді Роудс переможе Деміна Пріста. Йому це складності не дасть зробити. А Деміну Прісту тепер треба вже думати і вирішувати момент для використання кейса. Ставлю на Коді Роудса. Наступний матч – це матч Джон Сіна проти Соло Сікоа. Мене насторожує одне промо Джона Сіни, точніше невеликий момент, в якому він сказав, що планує скоро закінчити кар'єру. Сподіваюсь, це не буде на цьому шоу. Хочеться все-таки на WrestleMania сорок. І якщо судити, то Соло Сікоа це не той рестлер, який проведе останній матч Сіни. Якщо судити по матчу, то вибачте мене, Джон Сіна це мій улюблений рестлер. І кожен матч Джона Сіни мені приємно дивитися, і неважливо, яка в нього якість, цей матч не виняток. Хочеться подивитися непоганий матч, в якому Джон Сіна покаже Соло Сікоа, що в нього є порох в пороховниці, і переможе його.
Не думаю, що Соло Сікоа може перемогти Джона Сіну, для нього це занадто сильно, як на мене, тому я ставлю на Джона Сіну. Наступний матч — це матч за W W E United States Championship. Рей Містеріо проти Логана Пола. Те, як Логан Пол викликав Рей Містеріо за титул, це було оригінально, мені сподобалось. І те, як вони зустрілися на смеку, мені теж сподобалось. Матч я чекаю, і я впевнений, що переможе Логан Пол. Він молодий, перспективний, і він може стати непоганим чемпіоном. Він цей титул може показувати на інших шоу, що не пов'язане з реслінгом, тим самим рекламувати W W E. Від матчу чекаю непоганого реслінгу, в якому будуть польоти від обох виконавців, інтриги не буде. Але якщо трапиться таке, що Рей Містеріо переможе, то титул йому треба буде вже програвати в класному сюжеті з Сантосом Ескобаром, тільки йому. А так я впевнений, що одного лакі панча від Логана Пола вистачить, щоб укласти Рея. Ставлю на Логана Пола. Наступний матч — це матч за W W E Women's World Championship Fatal four Way Match. Ріа Ріплі проти Найя Джекс, проти Зої Старк, проти Шейни Безлер, проти Ракель Родрігес. Матч, який повинен вийти цікавим, як не як п'ять виконавців на рингу. Завжди повинно щось проходити. Чекаю непоганий реслінг. Чому непоганий? Я відповім коротко. Це Найя Джекс. Якщо б її не було, то був би хороший матч, а так вона все псує. Я впевнений, що її в першу чергу винесуть, наприклад, кожен зробить по фінішеру, і тоді почнеться нормальний реслінг. Але недовго. До моменту, поки Найя Джекс не стане. Впевнений, будуть споти, буде інтрига, буде цікавий реслінг. Но тільки в той момент, коли Найя Джекс буде побита. Ставлю на перемогу чемпіонки, тобто захист титулу. Наступний матч — це матч за W W E World Heavyweight Championship. Seth Freakin' Rollins проти Drew McIntyre. Матч, який я чекаю, матч, який вже був давно, а точніше на Money in the Bank дві тисячі двадцятого року, але тільки тоді головним чемпіоном був Drew McIntyre, а зараз Seth Rollins. Так, Drew McIntyre був чемпіоном W W E. Причому хорошим чемпіоном. А я думаю, що у цьому матчі він виграє титул і стане новим чемпіоном. Як не як, в ролі чемпіона тоді він себе добре показав, навіть відмінно. І тут, я думаю, він не підкачає. А Сет Роллінс в ролі головного чемпіона показав себе добре. Він провів хороші захисти цього титулу, але вже треба міняти або покращувати його гімік, а то починає набридати. Тому треба, щоб Сет Роллінс програв титул гідному і пішов на відпочинок, міняти або покращувати гімік. І Drew McIntyre з цією задачею справляється на відмінно.
Якщо судити по матчу, то повинен вийти хороший матч, в якому будуть споти, швидкість, інтрига, польоти. Я впевнений, в цьому матчі це буде. Загалом, хороший реслінг нам точно чекати. Вони обидва талановиті виконавці, як я говорив раніше, я думаю, що переможе Дрю, тому і ставлю на нього. Ну і main event. Це матч за Undisputed W W E Universal Heavyweight Championship. Roman Reigns проти L A Knight. Матч, який особисто я не хотів бачити прямо зараз. Чому? Я пояснив у своєму телеграм-каналі. Посилання на канал буде під цим відео. А так, якщо судити на те, що він вже буде, то багато сказати не можу. Зрозуміло, що L A Knight не переможе Романа Рейнса. Зрозуміло, що Roman Reigns захистить титул. Зрозуміло, що Roman Reigns програє титул на WrestleMania. Якщо Roman Reigns програє титул на цьому шоу, то це буде світовий шок у всіх, хто дивиться реслінг, я в цьому впевнений. Це буде, напевно, на рівні моменту, коли Брок Леснер перервав streak Андертейкера. Якщо судити по матчу, то вийде непоганий матч, середній матч. На більше Roman Reigns не здатний, у нього більшість таких матчів. У цьому матчі будуть споти, буде швидкість, але не на початку матчу, але не буде інтриги. Сам сюжет до матчу мені дуже сподобався, но тут я не здивований, та як L A Knight майстер в своїй справі. Ставлю на перемогу Романа Рейнса на захист титулу. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.